Запрошуємо вас до перегляду казки «Як вовчисько захворів».
Познайомтесь, ось звірятко, не любив робить зарядку. Їв він чіпси, колу пив, митись зовсім не хотів. І ось вовчик захворів. Де шукати лікарів?
Ой, болить у мене все, помарніло аж лице. Спати, їсти я не хочу, ноги ледве я волочу.
Пролітала поряд тут сова, сильні крила, мудра голова. Подивилася на вовчика вона і промовила такі слова. Що, вовчисько, захворів? Ти здоров'я загубив. Запрошу до вовчика звірят, хай здоров'я берегти його навчать. Прибігла мишка шкряботушка, шепнула вовчику на вушко.
Піди до чистої ти річки, умий гарненько свої щічки, а воду тільки чисту пий і ніколи не хворій.
Раптом білка стриб із гілки та по стежечці біжить і звірятку гомонить.
Режим дня – велика сила, пам'ятай, спати вчасно ти лягай, про режим не забувай.
А ось зайчик-побігайчик з-під кущика біжить.
Кому потрібна допомога тут моя? Їжу корисну вживаю лиш я, моркву, капусту і всі вітаміни, і почуваю себе я відмінно.
Ну, а що це за краса? Хвіст пухнастий, чудеса! Тож не зна мене, лисичку, маю дуже гарну звичку. Мій девіз – це чистота, охайний вигляд – красота. Ще й ведмідь тут заревів.
Хто у нас тут захворів? Ану вставай, роби зарядку, займайся спортом й буде все в порядку. Це я, друзі, зрозумів. Мені не треба лікарів, порад дотримуватись буду. Я їх ніколи не забуду.
Тут звірята всі зраділи, стали вовчика хвалить, що прогнав хворобу сміло, не злякався ні на мить.